Всім привіт, друзі! Це ШОУБІСИКИ, я Марина Данилюк-Ярмолаєва, і у нас нове дослідження. Його тема звучить так: корупційні ведмедики і нова порція успішних розкішниць.
Таке чувство, що якесь Бог наказує нас за щось, мені кажеться. Я, мабуть, знаю за що, але я не можу вам сказати.
Думаю, всі знають історію про великого квіткового ведмедика за півмільйона гривень і його успішну власницю, яка обізвала людей у рілсах в інстаграмі, ну, як остання, знаєте, привокзальна хабалка.
Хочу обратиться к ребятам, которые пишут, а, а нахуя так дорого, можно было машину купить. А можно было отдать деньги на ЗСУ, например. А можно было бы, в принципе, завалить свое жало и как бы, ну, просто поставить лайк или пройти мимо. Как-то, ну, ваши вот эти, блядь, хейтерские задроченные комментарии, ну, как бы нахуй никому не нужны. Поэтому у меня все, всем хорошего дня.
Так, так, друзі, це нова рольова модель, яку ми заслужили. Варто нагадати, що українська телеведуча і колись дуже популярна світська левиця Ольга Фреймут поширила інформацію, що буцімто бойфрендом цієї панянки є народний депутат «Слуги народу», такий собі мсьє Артем Дубнов. Ви можете побачити на цьому фото цього красавчика поближче, і, що цікаво, він не тільки раніше займався стоматологією, а ще і очолював тимчасову комісію з питань торгівлі із Російською Федерацією. Але на цей аргумент знайшлися спростування від власниці квіткового салону Анастасії Скальницької, яка вийшла і сказала, що ні, це не депутат, замовляв своїй дівчині букет, там замовник інший. Утім, знаєте, уже і абсолютно байдуже, був це депутат «Слуги народу» Дубнов, чи, можливо, якийсь інший депутат, а може і не депутат. Тому що сніжна лавина уже понеслась. І особливо прикметно, що це трапилося на тлі іншого скандалу, дуже гострого, коли виявилося, що успішна власниця салону краси Джі-Бар Саба Мусіна і подружка Лєра Бородіна, так от ці дві ще одні такі інста-богині і рольові моделі для українських жінок, ймовірно, відкрили всю цю красоту за корупційні кошти колишнього чоловіка цієї Саби Мусіної. І цей чоловік Саби Мусіної був не простий кекс, а людина, яка була великою шишкою в Укроборонпромі. І, що цікаво, мала такі дуже цікаві схематози по відмиванню грошей якраз таки на першому етапі російсько-української війни. Мова йде про дві тисячі чотирнадцятий - дві тисячі шістнадцятий роки. Саме той департамент, який очолював цей екс-муж Сабіної, він займався ребами і боєприпасами. І саме тому суспільство так дуже гостро сприйняло цю історію з квітковим ведмедиком за півмільйона. Тому що, знову ж таки, понеслося по-новому.
Давай по новой, Миша, все хуйня.
Ба більше, варто відзначити, що українські громадяни, які спостерігали за цим скандалом, вони дещо загубилися між двох ведмедиків. На секундочку, їх був не один, а цілих два. Так от, перший квітковий ведмідь був поменше, і саме на ньому піарилася Скальницька у своїх соцмережах, і був ще сюжет на одному із телевізійних каналів. Саме цей ведмідь став якимсь там рекордсменом, і Скальницька отримувала грамоти і знімала нові і нові піар-відео. А абсолютно іншого ведмедика тягала оця матюклива інстажіночка, фотографувалася з ним. Там теж були відео у різних ракурсах. Ну і що цікаво, на тлі скандалу ця панянка написала, що взагалі-то це мої колеги, це мої от люди, які працюють в цьому моєму процвітаючому модному бутіку. Вони скинулись і подарували мені такий подарунок. І що об'єднує Скальницьку і оцю матюкливу панянку Даніелу, це те, що всі ці ведмедики в часи війни і купи незакритих зборів, якраз таки на РЕБ і на інші дуже важливі речі, воно виглядає як несмак і те, що деякі панянки у нас з жиру бісяться. Бо, між іншим, я нагадаю одну дуже таку іконічну історію. Всі пам'ятають оте таке документальне реаліті, яке знімала сім'я Бекхемів, про те, як вони там рятували свій шлюб, про те, як вони проходили вогонь і мідні труби. Там був один дуже цікавий епізод, де Вікторія Бекхем розповідає про своє дитинство і каже, що ми така були небагата сім'я і така бідна. І тут, дивіться, ненароком дружину спалив Девід Бекхем, який сказав, а на якій машині тебе тато возив до школи? І виявилось, на Роллс-Ройсі. Але для чого це зробила Вікторія Бекхем? Ну, для того, щоб не злити свою аудиторію і для того, щоб показати, що я така проста і молодець. Хоча, до речі, до походження статків її батька немає ніяких питань, тому що він, на секундочку, був власником студії звукозапису. Але, на секундочку, навіть ті люди, які заробили свої гроші чесним шляхом, тут варто віддати належне, що Вікторія все життя працювала і в музичній групі Spice Girls, і дизайнеркою, і, давайте, заміжня за Девідом Бекхемом. Ну, тобто, навіть ця людина намагається не світити своїми статками і багатством. Але це не наш український випадок. Тому, знаєте, нічого дивного, що оця сама власниця квіткового бутіка Скальницька записує зараз кружечки про те, що щось пішло не так, і всі чомусь думають, що оця Скальницька і ота матюклива жіночка, ймовірно, пасія багатого депутата чи не депутата, це одна і та сама людина. І тому прямо зараз люди кидають помідори і інші такі харчі у, у квіткову машину, яка розвозить замовлення по місту Києву.
Ще один момент. У меня сегодня супер настроение.
Е, ось дивіться, кожного дня на нашу машину по доставки квітів прилітає яйця, ковбаса, е, нам псують кондиціонер. Ми не знаємо, хто це робить, сусіди чи хто це робить.
Тому що громадяни, які не уловили різницю між цими панянками, думають, що це одна і та сама особа. І думають, що це Скальницька матюкалась в машині і говорила людям забрати своє жало.
Ми ніяк не можемо повпливати на це, не викликати поліцію. Я не розумію, навіщо це роблять люди. Ми бізнес, який працює в Україні. У нас була місяць тому податкова перевірка. Ми працюємо чисто, ну так, щоб я не просто на словах вам казала. У нас робочі місця, охайне приміщення, гарне, гарний бізнес. Я не розумію,
Воно то так, ти молодець, що сплачуєш податки, але знову ж таки, там медведик, у цієї медведик, у тебе ведмедик. Люди не розбираються в сортах ведмедиків, тому да, вирішили, що це одна і та сама жінка, ймовірно, ескортниця якогось депутата.
навіщо це робите? Ви псуєте, е, ви псуєте бізнес українців, господі, який е, важко функціонує зараз у наш час. Конець.
Це, до речі, наочний приклад, що вірусна реклама не завжди працює добре, а інколи може йти у мінуси тобі. Ну і окремо зауважу, це той дуже добрий приклад про те, до чого доводять походеньки до одних і тих самих пластичних хірургів і косметологів. До речі, нагадаю, хто така Скальницька, це теж досить така успішна бізнесменша, яка пару років тому от що розповідала на ефірі у Анни Трінчер.
Взяла кредит собі машину, коли ще в Миколаєві жила. І я думаю, та ну в принципі я можу виплатити за два-три місяці, але ж, боже, буду по місяцю виплачувати. Потім так-так, війна, добрий вечір, Настя, кредит, грошей нема. Я думаю, ну все, а й можна продати машину в кредиті?
На цьому відео вона виглядала простіше і розповідала про речі, які досить близькі були для українців.
Чи ні? І якось потім я робила, до речі, <laughs> ні, не знаю.
Напишіть, будь ласка, чи можна продати машину в кредит? У мене машини немає, тому я не знаю.
Я робила розпродаж своїх речей. Оце був дуже сильний хейт, коли був третій місяць війни, і я роблю розпродаж своїх речей. По триста гривень, по шістсот, не на донати, я роблю просто на гроші. А мені кажуть, яка ти безсовісна. А я думаю, бляха, а ви ще знаєте, що у мене там три тисячі гривень на карті, я з дитиною сижу, навіть садочок не можу її влаштувати, бо в мене нема грошей.
Ну, тобто, що нам показує ця історія? Скальницька уже мала, мала досвід такого хейту у соціальних мережах і могла розуміти наслідки оцих парних ведмедиків. І давайте закріпимо лайфхак, як же розрізняти цих панянок. Так от, коли ми говоримо про Скальницьку, у неї є чоловік, і вона його достатньо часто світить у своїх соціальних мережах. Зараз, до речі, у таблоїдних новинах Вибачте, будь ласка. Є інформація, що це її мужчина, він худає і робить собі підтяжку грудей і живота. Ну, молодець, піклується про своє здоров'я. Але тепер давайте акцентуємо свою увагу на матюкливій розкішниці Даніелі. І що це за бізнес такий, якому, знаєте, мають позаздрити Стелла Маккартні і Донателла Версаче. Ну, дуже відомі світові жінки-дизайнерки. Так от, можна знайти інформацію наступного характеру, що ФОП цієї Даніели Косянчук, її прізвище, він був зареєстрований тільки двадцять дев'ятого січня дві тисячі двадцять п'ятого року. При цьому ніяких офіційних марок на ім'я Косянчук немає, що зазвичай якраз таки роблять ті люди, які мають свої швейні виробництва і продають дизайнерський одяг. Але парадокс у тому, що цей магазин працює із дві тисячі двадцять третього року. Тобто є питання, чи платив він ці два роки податки офіційно? І тут я хочу звернутися до Данила Гетьманцева. Подивіться на цих успішних успішниць, а не тільки там кошмарте анліфанщиці, які там хтибочки свої продають. Знаєте, так як я люблю інколи купити щось від українського дизайнера, але нормального, а не такого, як Даніела Косянчук, безумовно, я орієнтуюся в ціновому сегменті. І от в інстаграмі цієї жіночки можна купити дизайнерські буцімто сукні за шість, дванадцять і більше тисяч гривень. І можу сказати, що це дофігіща грошей для ноунейм бренду. Ще можу сказати, що за такий самий ціновий сегмент можна купити щось реально дуже круте із категорії, яку я обожнюю, це скандинавські бренди. Що цікаво, як підмітили вже деякі блогери, дуже часто дизайн цих гори суконь за дванадцять-п'ятнадцять тисяч гривень якось дивовижно схожий на аналогічні сукні там за вісімсот і тисячу гривень, які можна знайти на AliExpress і сайти типа Шафа теж таке пропонують. Але буквально за пару років цієї бурхливої дизайнерської діяльності у цієї мадмуазель знайшлися автомобілі, навіть цілий автопарк прикольних автомобілів і мотоциклів. Отже, у дві тисячі двадцять другому році ця панянка стає власницею бі ем ве ікс три. Далі в дві тисячі двадцять четвертому році у неї з'являється Mercedes ей ем джі джі шістдесят три. І цього ж року у неї з'являється гламурний мотоцикл Ducati. Але найцікавіше не все. У неї є приватна інста, вона вже її закрила, але, слава тобі Боже, окремі сайти там встигли наскрінити фотографії, і от можу показати те, що наскрінив сайт «Обозріватель». Так от, у цієї пані ціла колекція дуже гламурних і дорогих годинників. Деякі вартують так, як прикольний заміський будинок під Києвом. Хороший будинок, скажу я вам, десь там в рекреаційній зоні. Ще один вартує як дуже непогана квартира у Києві. На фоні цього теж, знаєте, так виділяється, але куди слабше, Цілком бюджетний, так би мовити, Rolex за вісімнадцять тисяч євро. Мені стало цікаво подивитися по інтернету, чим же ще славиться ця знаменита дизайнерка. Можливо, вона там брала участь у Ukraine Fashion Week, можливо, вона там отримувала якісь премії, можливо, в неї були якісь колаби з якимись відомими зірками. Можливо, в неї там Надя Дорофєєва і Даша Квіткова, ці наші дві зв'язні дами, може, там колабились, випускали якісь спільні колекції. Ні, нічого такого не було. Але я знайшла аж два дуже цікавих записи у єдиному реєстрі судових справ. Так от, ця панянка двічі каталася по Печерському району і Шевченківському буха як свиня за кермом, за що і отримала провадження. Причому я запитала у людей, які дотичні до партії «Слуга народу», чи Дубнов якось спростовував, що це його корова чи не корова. Так от мені сказали, що такого підтвердження, спростування від Дубнова не було. Це теж, знаєте, викликає низку питань. А чия ж це дівушка-то? Тому що зазвичай як воно працює в комунікації? Коли ти щось не спростовуєш, то тоді люди додумують самі і думають, ну якщо нема спростування, то тоді, очевидно, це коханка, ймовірно, цього депутата. Ну і про що нам говорить цей кейс? Оця мадмуазель Скальницька хотіла хайпонути, підняти рівень впізнаваності свого квіткового магазина і продемонструвати український рекорд. Паралельно оця матюклива жіночка Даніела Косянчук хотіла гарно відсвяткувати чи то своє день народження, чи день народження свого бренду, і хайпанула на такому подарунку. У підсумку першу тепер вважають другою, вважають, що це одна жіночка, і вважають, що обидві вони якісь дами низької соціальної поведінки, яких утримують депутати, корупціонери і олігархи. Чи можна вважати це успішним рекламним кейсом? Я вважаю, що ні. Але про всяк випадок запам'ятайте назви і квіткового салону, і оцього магазину, прости Боже, дизайнерського одягу, щоб подумати зайвий раз, чи треба вам вляпуватися у ці афери, якщо ви захочете щось там замовити. А що це демонструє для нас? Знаєте, я не вірю в успішних дизайнерів по-українськи, які раптово стають такі супербагаті, успішні, знамениті всього за два роки, а точніше, всього за сім місяців, коли ти відкриваєш відповідний ФОП. Так все трапилося, що у мене дуже непогані стосунки і з українськими прикольними ювелірами, і з українськими там дизайнерами, які шиють реально дуже крутий одяг, але щось вони живуть набагато скромніше. Тому, очевидно, це доходи не від модельного бізнесу, не від швадських отих цих дизайнерських пошуків, а цілком можливо це прикриття, де багаті дядьки теж прикривають свої схеми.
І дай Боже, щоб це була не чергова схема на українській оборонці. На цьому ставлю три крапки і впевнена, що колись вилізе справжнє ім'я, хто ж танцює цю Даніелу Косянчук і хто замовляє таких ведмедиків під час війни. Всім дякую за увагу. Це були шоубісики, це була Марина Данилюк-Ярмолаєва. Напишіть, будь ласка, що ви думаєте про цих панянок і чи хотіли б ви отримувати такого ведмедика за півмільйона гривень. Всім дякую.